З першого липня на базі дитячого центру для сімей з дітьми з вразливих категорій населення у нас працює літній табір. Організатором цього табору є «Карітас-Київ». Табір працює у нас дві зміни, де діти поділені на дві вікові категорії. Перша категорія – це діти від шести до десяти років, і друга вікова категорія – це діти від одинадцяти до чотирнадцяти років. Працюють з дітьми у нас фахівці – це аніматори, психолог, соціальний педагог. Всі заходи, які проводяться під час літнього табору, спрямовані на покращення психоемоційного стану дітей, на покращення комунікації з однолітками і покращення психологічного стану в сім'ях, які постраждали під час війни.
З табору з дітьми проводилися різноманітні арт-заняття. Це малювання, ліплення. Ми робили з ними веселі мордашки на вулиці, проводили командоутворюючі ігри, їздили на екскурсію в музей транспорту. І на завершальний, на завершальний день це, звісно, свято.